Роздивимося сьогодні можливість сортування масивів з використанням, власне, стандартних функцій Python. Давайте, власне, спробуємо це зробити на прикладі. Тобто у нас буде масив, власне, у нас будуть прізвища учнів, і також будуть у нас оцінки. І давайте, власне, використаємо ось такі спеціальні функції. Я, власне, у мене є заготовка. Ну, давайте, власне, введемо. У нас буде масив прізвищ. Ми використовуємо, власне, функцію map і функцію input для введення, також перетворюємо на строки. І у нас роздільник буде, власне, пробіл використовуватися. Ось тут буде пробіл. Можна поставити інший. І також треба вводити прізвища, також, власне, через пробіл. Да? Тобто, давайте трошки також так, поправимо. Так, також оцінки вводимо. Дивіться, у нас тут використовується спеціальна ось така конструкція. Тобто у нас скільки прізвищ, стільки у нас повинно бути оцінок. Тобто у нас не повинно бути оцінок більше, ніж прізвищ. Тому, власне, ми зробили обмеження. Тобто ми, власне, у нас йдуть ітерації, тобто ми перебираємо цикл, тобто максимальна у нас довжина — це масив у нас прізвищ, так? Тобто це у нас максимальна довжина буде, так? І у нас таким чином ми забезпечимо, що кількість оцінок у нас буде дорівнювати кількість, кількості прізвищ учнів, так? І ось таким чином ми робимо тут, вводимо за допомогою функції input, вводимо, власне, наші оцінки, перетворюємо до цілого числа, і це у нас робиться в циклі. Це такий скорочений запис Python. Дуже зручно, дуже, в принципі, скажімо так, лаконічно і досить непогано виглядає, тобто в одну строку. Тобто, так, по суті, треба писати дві строки, або більше, а у нас буде ось в одну строку ось така конструкція. Так, ну давайте тепер далі. Дивіться, нам потрібно, власне, за зростання масив. Так, наш, дивіться, робимо, власне, створюємо ще один масив. Так, і у нас буде використовуватися функція sorted. Так, і також використовується функція zip. Так, використовуємо функцію zip. Функція zip у нас об'єднує два масиви. Взагалі вона така досить у нас така, скажімо так, корисна функція, може об'єднати декілька масивів. Ну, сортування, звісно, ми проводимо по оцінках, тобто не по прізвищах, а власне по спаданню оцінки або по зростанню, так, або від максимальної до мінімальної, або навпаки, тобто за зростанням, наприклад, так, тобто від мінімальної до максимальної. Дивіться, параметр reverse. Якщо false, то означає, що у нас сортування йде, тобто за зростанням від мінімальної до максимальної. Ну, власне, ми також виведемо, зараз продемонструємо, як працює, власне, сортування за зростанням. Виводимо, дивіться, ось таким чином, тобто робимо, власне, дивіться, створюємо, організовуємо цикл. У нас буде тут використовуватися індекс.
І таким чином, дивіться, ми можемо дістатися. Тобто у нас тут, власне, це по суті у нас двомірний масив. І можна також звернутися, наприклад, у нас <clears throat> перший елемент буде, дивіться, тобто нульовий елемент це у нас оцінки. Оцінка у нас буде друга, тому ставимо сюди. Перший елемент це у нас буде, власне, це у нас буде, власне, прізвище. Ми просто їх змінюємо місцями, щоб красиво виглядало. І також роздільник у нас буде використовуватися ось така двокрапочка. Тобто за зростанням. Давайте спробуємо, продемонструємо, як працює. Ну, нехай буде Петров. Так, Іванов. Сидоров. Так, ну нехай буде, наприклад, у нас шість. Нехай буде, нехай буде п'ять. І нехай, наприклад, у нас буде, нехай буде чотири. Ось такі оцінки. Так, ну дивіться, тепер за, за зростанням Сидорова у нас оцінка чотири мінімальна у Сидорова. У Іванова, дивіться, у нас п'ять, у Петрова у нас шість. Тобто за зростанням, бачите, все коректно працює. Так, давайте тепер, власне, тепер продемонструємо, як у нас за спаданням. Я, власне, скопіюю, щоб було простіше все це. Так, і дивіться, використовуємо, створюємо також ще елемент масиву. У нас буде R for min, R for max, да, тобто від максимуму до мінімуму. В принципі, все аналогічно, тільки вам тут потрібно, власне, створити. Дивіться, потрібно, власне, поставити reverse true, тобто, щоб, власне, у вас було сортування від максимуму до мінімуму за спаданням. Так, ось таким чином у нас буде сортування. Ну і тут все у нас аналогічно, тільки у нас буде називатися масив інакше, тобто тут від мінімального значення, а тут від максимального. Тобто, ну, ми назвали так. Ось таким чином. Все аналогічно, тільки дивіться, у нас, щоб він сортував у нас або по зростанню, або по спаданню, треба поставити або false, або true. Тобто цього достатньо. Та сама функція zip використовується. Давайте запустимо. Ну, нехай буде Іванов, Петров, Петров, Сидоров. І нехай буде, наприклад, Михайлов. Так, ну і давайте нехай буде у нас там шість, десять, п'ять. Так, і нехай буде, наприклад, дванадцять. Так, пішло. Дивіться, за зростанням п'ять. Так, Сидоров це у нас п'ять, Іванов у нас шість, Петров у нас десять, Михайлов дванадцять. За спаданням Михайлов у нас дванадцять, Петров десять, Іванов шість, так, і Сидоров п'ять. Тобто все працює вірно, все правильно. Ну, в принципі, ось така у нас програма вийшла. Так, у нас буде код, був, ви побачите, власне, в першому коментарі під відео. Всім дякую за увагу.